Порив стався ось на цьому магістральному трубопроводі, що забезпечує теплом будинки від набережної до вулиці Віктора Чміленка. Ці труби не замінювали тридцять п'ять років, каже майстер підприємства «Теплоенергетик».
Просто полатали, язви випадають, заварюємо.
Через ремонтні роботи без опалення з дев'ятої ранку залишився музей мистецтв. Тут зберігаються вісімнадцять тисяч експонатів, яким необхідний сталий температурний режим, розповідає заступниця директора музею Ганна Осіпова. Через коливання температури у приміщенні підвищується вологість повітря, через яку картини можуть псуватися.
Температура почала падати, батареї почали холонути, але для нас сьогодні це ще не є критичним, тому що є запас певної температури.
Показує, у цьому залі, де зберігають картини вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, о третій дня температура двадцять два градуси тепла, тому обігрівачі не вмикали.
Це є нормальним умовою для зберігання і музейної колекції. Всі роботи, які зберігаються в фондах музею, це є частина Державного музейного фонду України, і вони потребують і вимагають належного зберігання. На сьогодні ми подвоїли наш контроль за температурним режимом. Взагалі-то температура, ну, менше вісімнадцяти, менше шістнадцяти градусів для нас вже буде критичною ситуацією.
Ліквідували порив за вісім годин. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.